Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Renault Grand Scenic, темно-синій колір, 19 рік, 146 тисяч пробігу, 7-місна версія. Так, 1,3 бензин, 117 кВт, за ціною 17 950 доларів. Бачимо контакти. Ось така красива машинка на легкосплавних дисках, шкіряний салон, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo XC60. Свіжопригнаний автомобіль. Так, по опису це 15 рік, 2.0 бензин, 96 тисяч миль пробігу, за ціною 15 950 доларів. Контакти є, VIN-код фіксую. Автомобіль з Америки. Кого цікавить по VIN-коду, можна подивитись фото з аукціону. Так, по салону ми маємо шкіряний салон, бачу. Так, є панорамка. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик 19-го року, 2.0 дизель, 228 пробігу, за ціною 17 900 доларів. Семимісна версія, кінець 19-го року. Клімат-контроль.
Kia Sorento. Чорний колір. Автомобіль 2014 року, 2,2 дизель, 194 пробігу за ціною 18 900 доларів в максимальній комплектації з повним приводом в рідній фарбі. Пробіг пишуть оригінальний. Контакти ось тут, він код. Надіюся, видно, трошки сонечко підсвічує. Коробка автоматична, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo V50 в кузові Універсал 12-го року, 1,6 дизель, 240 оригінального пробігу. За ціною 8800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Шкіряний салон, механічна коробка передач. З форкопом та парктроніками. Toyota Avensis. 10 рік, 1,8 газ бензин, 238 пробіг за ціною 7950 доларів. Контактна інформація для уточнення даних є. Hyundai Santa Fe. 10 рік, 2,2 дизель, 208 пробігу за ціною 13 990 доларів. Контакти бачимо. Замінені ланцюг ГРМ та масло з фільтрами в рідній фарбі. Привід працює. Nissan Qashqai. Qashqai 11 року. 10-го по ВІН-коду, 2.0 дизель, пробіг 197 тисяч. Вартість авто 11 400, контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль, механіка.
Opel Zafira B. Так, автомобіль 11-го року. Так, дизель. Пишуть дизель на 92 кВт, напевно, що 1,7. Дизель на 92 кВт, 140 кінських сил, є два ключі запалення, максимальна комплектація, великий кольоровий екран, Webasto, фаркоп. Так, пробіг 211 тисяч, є дотяжка вікон за ціною 7750 доларів, мабуть. Контакти бачимо. Покажу по салону. Тканинний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V 12-го року, 2,2 дизель, 246 пробігу за ціною 14 450 доларів. Бачимо контактну інформацію. Комбінований салон, є підігрів сидінь, коробка автоматична. Така машинка. Volkswagen Caddy. 21 рік, 2.0 дизель, 196 пробігу, автоматична коробка передач за ціною 23 800 доларів. Показую інформацію. Пасажирський варіант в звичайній короткій базі. Volkswagen Caddy в такому класному кольорі яскравому, 17 рік, 2.0 дизель за ціною 16 800 доларів. Звичайна коротка база. Дивимось по салону, є клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка. Всі сидіння є, оригінальний пасажир. Парктроніки також є, кому це потрібно. Audi A6 в S-Line в кузові Універсал. Це 15 рік, 2.0 дизель, 243 пробігу за ціною 21 900 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салончик.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Кінгушка 8-го року, шестиступенева, коробка передач, 1,5 дизель на 78 кВт, 7500 доларів. Renault Trafic. 16 рік, 1,6 дизель, 171 тисяча пробігу, шестиступка за ціною 14 800 доларів. В рідній фарбі з сертифікатом. Коротка база. Так, з лядою. Так, третій Меган, темно-коричневий колір, кузов універсал. Максимальні комплектації пишуть. Це 12 рік, 1,5 дизель, 231 тисяча пробігу. За ціною 9500 доларів, власник Євген. Шкіряний салончик в комбінованому кольорі. Механіка, клімат-контроль, панорама. На оригінальних легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Так, друзі, рідко зустрічаємо Peugeot Expert. Оригінальний пасажир. Це 15 рік, 2.0 дизель, механіка. За ціною 16 400 євро, 145 пробіг. Пасажир 8 місць, оригінал. Так виглядає по салону. Всі сидіння є. Є форкоп, парктроніки, розпашонка позаду. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Меганчик третій в такому яскравому кольорі. 12 рік, 1,5 дизель, 260 пробігу за ціною 10 300 доларів. GT Line, акустика Bose, новий комплект зчеплення, нові диски та колодки, автомобіль з Нідерландів. Зараз покажу по салону. Дуже цікаво виглядає, бачу здалека. Є панорамний дах. Значить, дивіться по салончику. Шкіряний в комбінованому кольорі.
Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, темно-сірий колір. 12 рік, 242 пробігу, 1,7 дизель на механіці. За ціною 12 750 доларів. Все в оригіналі, пише власник. Тканинний салон. Ось такий варіант. Opel Combo Life. Свіженький бусик 20-го року, 1,5 дизель з пробігом 164 тисячі кілометрів за ціною 15 700 доларів. Без підфарбувань, контакти видно. Ось така машинка. Так, чесно, вперше бачу на ринку. Так виглядає по салону. Досить цікавий варіант. Є форкоп, парктроніки. Обійду по колу. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Scenic в комплектації X-Mode. 15 рік, 1,5 дизель, 204 пробігу за ціною 11 300 доларів. Максимальна комплектація. Контакти бачимо. Комбінований салончик. Автоматична коробка, панорама. B7 Passat в універсалі. Чорний колір. 14 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка за ціною 11 800 доларів. <clears throat> Тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик 12-го року, 2.0 дизель на автоматі, 259 пробігу. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Ось такий варіант. B6 Passat в універсалі.
2008 рік, 2.0 дизель, 205 пробігу, не фарбована, автоматична коробка передач за ціною 9300 доларів. В R-Line бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, люк, зовнішній хром-пакет. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Cross Touran. 11 рік, 1,4 бензин, 251 тисяча пробігу. Автомобіль Швейцарії за ціною 9650 доларів. Контакти видно. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Nissan Qashqai. Семимісний, так, плюс 2, семимісна версія, 13 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 7 місць, автомобіль Швейцарії, 208 тисяч пробіг. За ціною 13 200 доларів. Тут так фіксуємо він-код, кого цікавить. Надіюсь, видно. І заглянемо по салону. Шкіряний салон, підігріви, повний привід, клімат-контроль, панорамка. Такий варіант. Renault Grand Scenic. Так, 19 рік, 1,7 дизель, механіка, 7 місць за ціною 15 100 доларів. Контакти бачимо. Так, тканинний салон. Ось такий варіант. Renault Koleos. 12 рік. 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід за ціною 12 200 доларів, 200 тисяч пробігу, є сертифікат, контакти бачимо. Він-код спробую зафіксувати також. В гарному кольорі, темно-сірий. Акустика Bose. Є відмітки. Комбінований салон, автомат, клімат.
З парктроніками. Peugeot 3008. 11 рік, 1,6 дизель, 228 пробігу. Є комплект зимової резини на дисках. Вартість авто 8600 доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка. Шкода Октавія А5 в універсалі. 12 рік, значить, 1,4 бензин на автоматі, 200 тисяч пробіг за ціною 7900 доларів. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо на легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Volvo S60, 16 рік, 2.0 бензин, 156 тисяч миль пробігу, 13 950 доларів. Автоматична коробка, повний привід, сліпі зони. Тут він-код з люком. Ось такий варіант. До речі, друзі, кого цікавить, у нас є такий самий автомобіль 16-го року, але з 2-літровим дизельним двигуном. Європейський варіант з механічною коробкою передач. B8 Passat в універсалі. <clears throat> 17 рік, 2.0 дизель, 194 пробігу, за ціною 16 500 доларів. Без підфарбувань, автоматична коробка, пишуть оригінальний пробіг, клімат-контроль, підігріви, антиблікове скло, власник Дмитро. Тканинний салон, форкоп, парктроніки. Ось такий варіант. B8 Passat в універсалі.
Темно-сірий колір. 19 рік, 2.0 дизель, 208 пробігу за ціною 19 100 доларів. Без підфарбувань, LED фари, асистенти, камера. Контакти видно, VIN-код також покажу. Електроскладання дзеркал. Тканинний салон. Ось такий варіант. Шкода Октавія в універсалі. Автомобіль 19-го року, 2-літровий дизельний двигун, без підфарбувань. Так, не бачу там більше по опису. За ціною 15 16 300 доларів. Бачимо контакти. Покажу також VIN-код. Неповна інформація, друзі, тому кому цікаво, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію від власника. Є клімат-контроль, салон тканинний. Dacia Sandero Stepway. 12 рік, 1,6 бензин, 182 пробігу за ціною 7300 доларів. Без підфарбувань. Контакти бачимо. Комбінований салон, механічна коробка передач, парктроніки. Хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Kangoo в довгій базі. Так, кінгушка 13-го року, 1,5 дизель, 150 тисяч пробігу за ціною 11 750 доларів. Повністю обслужений автомобіль з кондиціонером, парктроніками, фаркопом, 7 місць. Двигун на 81 кВт, з шестиступеневою коробкою передач. Ось такий оригінальний салон. Всі сидіння на місці з форкопом та парктроніками. Audi A4. 15 рік, 2.0 бензин, 86 тисяч миль пробігу. Так, 13 400 доларів в S-Line. Контакти є. VIN-код фіксую.
Шкіряний салон, старт-стоп, люк. Ось такий варіант. Mazda CX-5 12 року, 2,2 дизель, 187 пробігу, без підфарбувань. За ціною 13 790 доларів. Автомобіль Швейцарії. Шкіряний салон, автоматична коробка. Парктроніки, камера. Такий варіант. Renault Kangoo. 13 рік, 1,5 дизель, 196 пробігу, за ціною 10 150 доларів. Бачимо контакти. Чистенький салончик на оригінальних легкосплавних дисках з форкопом.